Доброго дня, мене звати Олександр, і сьогодні я хотів розповісти про ще одну із новинок систем опалення. Якраз до початку опалювального сезону досить буде добре працювати. Булер'ян Ecotec Turbo 4. Він розрахований на 27 кВт, його потужність максимальна, може опалювати приблизно до 1000 метрів кубічних об'єму приміщення. Ми перше збільшили повітряпроводи для кращого відводу тепла, тобто, щоб покращити конвекцію, охолодження цього булер'яну, це перший момент. По-друге, ми додали ручки, да, для зручності, щоб можна було переносити цей булер'ян. І друга функція, тут ставиться підставка, і сюди можна додатково ставити якісь речі для сушки. Ця частина рівна, і це дозволяє її використовувати як варильна поверхня. Тут буде температура десь 200 градусів. Ми доопрацювали це кришку, да, для подачі, ми поставили сюди екран, і це дозволяє цій кришці не так нагріватися, розкидувати плам'я на боковинки, щоб краще відбирати це тепло. Ще тут є теж додатково зроблені повітряпроводи, по яким циркулює повітря, і в процесі горіння воно забирає тепло від булер'яну і далі працює в конвекції. Тобто тут значно зробили ніжки і підняли булер'ян, тобто зразу його можна ставити, зразу він готов до встановлення. Часто буває так, що булер'ян треба або на камнях викладувати, або додатково замовляти підставку. Все це тут вже зразу є. Тобто, щоб ми підставили, підняли його, щоб краще він забирав повітря і не смоктував в себе пилюку, яка знаходиться на землі. Да? Далі, коли ми працювали і ставили опалення, незважаючи на те, що булер'ян досить добре працює з конвекцією, але якщо у нас велике приміщення, то все одно ми маємо перепад температури, тобто біля булер'яну буде тут 25-30 градусів, а в 10-15 метрів від нас буде вже там 18-20 градусів. Цей перепад нам треба вирівняти, а це відбувається за рахунок того, що нам треба збільшити швидкість руху повітря, щоб ми туди більше подавали повітря, забирали повітря, за рахунок цього вирівнюється температура. Тобто для цього ми зробили примусову подачу повітря в булер'ян, тобто ми поставили турбіну, щоб направити все це в конвекційні повітропроводи. Ми зробили додатково короб, да, знизу його приставили, і ззаді поставили турбіну. Даний булер'ян, наприклад, без примусової вентиляції, він розрахований на тисячі кубічних метрів опалювання. Тобто ми опалюємо об'єм, тому що ми працюємо з повітрям. Щоб покращити конвекцію, ми додатково ставимо вентилятор, який має продуктивність тисячі метрів кубічних на годину проганяє через себе. Тобто ми в два рази збільшуємо обдув цього булер'яну і в два рази збільшуємо швидкість повітря, з якої йде конвекція. Що це дає? Ну, по-перше, ми вирівнюємо температуру в приміщення, і перепад там буде всього на декілька градусів. Це перший момент. По-друге, за рахунок того, що у нас примусово йде додатково обдув булер'яна, ми зменшимо температуру нагріву. Цей булер'ян буде в два рази більше працювати по часу, по терміну експлуатації. Потужність цього вентилятора всього 110 Вт. І його можна, навіть якщо не буде електроенергії, підключити до EcoFlow, і він буде працювати досить тривалий час. Да? Ці булер'яни значно ефективніші для створення рівномірного опалення великих приміщень, і строк їх використання значно збільшується в два рази, як мінімум, в порівнянні з звичайними булер'янами. Вони бувають різною потужністю: 7 кВт, 11 кВт, 18 кВт, 27, 35, 45, 55, 65 кВт, тобто різною потужністю на різну площу. Більш детально дивіться на нашому сайті Теплиця Київ UA. Там можете і замовити, і узнати всі параметри. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу. До нових зустрічей!